Добрий ранок, малята! Сьогодні на занятті з математики ми з вами будемо порівнювати предмети за довжиною та рахувати кількісною лічбою. Тож я пропоную вам сісти зручненько та слухати уважно. Погляньте, лялька Наталка дуже працьовита, у неї завжди багато роботи. От і сьогодні вона вирішила скласти до шафи весь свій одяг. Пропоную їй допомогти. Вправа «Збери речі». Потрібно назвати зображений одяг. Так, тут є спідниця, шорти, штани, так, гольф, шапка, куртки, також светр. Вправа «Збери речі». Яка спідниця довга, яка коротка? Як можна порівняти? Треба прикласти одну спідницю до іншої. Ми бачимо, що червона спідниця коротша. Так, що довше, шорти чи штани? Так, прикладаємо їх. Довше штани. Молодці. Тепер порівняємо, який светр широкий, а який вузький. Їх також ми прикладаємо один до одного. Зелений светр вузький, а фіолетовий широкий. Яка куртка велика, а яка маленька? Також прикладаємо один до одного. Жовта в нас куртка маленька, а синя велика. А яка з шапок велика? Так. Прикладаємо. Ми бачимо, синя шапка велика. Складемо всі короткі, вузькі і маленькі речі у шафу ліворуч, а довгі та широкі і великі у шафу з правого боку. Маленька шапка кладемо ліворуч, велика праворуч, шорти ліворуч, довші штани праворуч. Спідниця коротша йде ліворуч, довша праворуч. Так. Ось так, молодці. Вірно. Маленьку ми куртку ліворуч, а велику праворуч. Ось так у нас все вийшло з вами. Молодці, малята. У вас добре виходить.
А зараз вправа смачне морозиво. Наталка хоче почастувати нас морозивом за те, що ми акуратно розклали речі. Скільки всього стаканчиків? Так, 1, 2, 3, 4. 4 стаканчики. Що ви помітили, малята? Так, що не вистачає у нас одного морозива. А що треба зробити, щоб морозиво із стаканчиків стало порівну? Так, додати ще одне морозиво. Ось так. Молодці. Скільки стало морозива й стаканчиків? Так, порівну. Їх стало порівну. Вправа утвори пари. Необхідно поєднати предмети парами. Ось, наприклад, так, два дерева. Молодці. Так, пірамідки, олівці та стрічки. Вірно. Молодці, малята. Дякую. Чим схожі дерева? Так, в них є стовбур, листя, кольором, так? А чим вони відрізняються? Розміром, так? Вони різні за розміром. Чим схожі олівці? Так, кольором. Вірно. А чим відрізняються? Один ширший, а другий вужчий. Один вищий, другий низький. Чим схожі пірамідки? Так, за кольорами. А чим вони відрізняються? За висотою. Одна вища, друга нижча. Вірно. Чим схожі стрічки, малята? Так, вони однакові за кольором. А чим відрізняються? Так, одна ширша, друга вужча. Вірно, молодці. Чим нас пригощала Наталка? Давайте згадаємо. Морозивом, так? Вірно. Скільки морозива було? 1, 2, 3. 3 морозива. А скільки стаканчиків? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. А що ми зробили, щоб морозиво із стаканчиків стало порівну? Так, ми додали одне морозиво. І їх стало порівну, вірно. Як ми довідалися, яка спідниця довга, яка коротка? Так, ми прикладали спідниці одна на одну, вірно. Ну що, малята, ви молодці, допомогли Наталці. Вона вам теж дякує.